Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, як вчергово хочуть у нас надурити інвесторів і во всьому звинуватити суди, перекласти на суди відповідальність за ті оборудки, які наразі під час війни готуються під час приватизації. Чого це стосується? Дуже цікава історія. У нас же ж всьому у війні винні суди, в поганій медицині, в поганій освіті, в поганих дорогах, там, в тому, що у сусіда там більше, товще, длинніше, також у нас винні завжди суди. Що роблять зараз? Для того, щоб ви розуміли, і для того, щоб в подальшому ніхто не маніпулював вашою свідомістю, а якщо ви вважаєте, що нею ніхто не маніпулює, то, як говорять дуже великі люди, значить, вами маніпулюють професі... професіонали, якщо ви вважаєте, що вами ніхто не маніпулює. Так от, щоб знати, що це за маніпулювання, в відповідно цивільний кодекс і господарський кодекс були внесені дуже цікаві зміни. А саме щодо неможливості відібрання у добросовісного, звертаю увагу, у добросовісного набувача майна у разі, якщо це майно було придбано в порядку приватизації державного або комунального майна на електронних торгах, на електронному аукціоні. Ну, ми бачимо, от нещодавно у нас е, об'явили в розшук такого пана Довбенка, Андрія Довбенка, якого звинувачують саме в організації разом з армією всіх цих електронних торгів, е, через СІТАМ, через державні площадки, те, що було зроблено, ніби у нас же ж постійно говорили, що там не можна маніпулювати, а виявилося, що можна, можна продавати за копійки, там в десятки разів дешевше е, ті об'єкти і нерухомості, і різні рухомі речі, там зерно, все що завгодно можна продавати, і за цим всім стояв певна особа, як говорять Національне антикорупційне бюро, пан Довбенко, якого звинувачують в засобах масової інформації взагалі за контролем за всім продажем майна Мін'юсту. Ну, це питання не до мене, це питання до тих осіб, які це розповсюджують в засобах масової інформації. Но в будь-якому разі Національне антикорупційне бюро встановило факти можливих зловживань при продажі цього майна. Тобто, що ми маємо на сьогоднішній день? Фактично, ми ж бачимо, що у нас якийсь там порт хочуть продати за шістдесят мільйонів гривень. Це взагалі, це не то, що ніщо, це менше, ніж ніщо. Причому, при тому, що зараз через порти вони є надприбутковими, і від них отримання прибутку, ну просто це за декілька місяців можна відбити ці шістдесят мільйонів гривень, які заплатять ніби за його придбання. Тому, на що варто звернути зараз увагу інвесторам, отім горі-інвесторам, які думають, що вони за копійки щось в Україні під час війни куплять.
Як зазначив я з самого початку, чому я отак сказав, добросовісний набувач. Тобто у добросовісного набувача внесли зміни в статтю триста вісімдесят восьму, не можна витребувати це майно. Однак це не так. Вас ніхто не визнає добросовісним набувачем. Ви знали, що війна. Ви знали, що вартість цього майна значно нижча, ніж дійсна його ринкова вартість, дійсно навіть залишкова вартість. Це просто ніщо. Тому вас не можна вважати добросовісним набувачем, так як ви знали, ви скористувалися цією ситуацією. Тому майно у вас можна буде відібрати. Тобто зараз, якщо ви придбаєте будь-яке комунальне або державне майно під час війни в Україні у власність, в подальшому поновлять і строки позовної давності. І ніхто не буде звертати увагу, коли ви будете там валати в судах на, і звертати, що ви ж придбали на електронних торгах. Я думаю, що там будуть ще і кримінальні справи з цими електронними торгами, яким чином там формували ці ціни, хто там оцінював це майно, як це зараз відбувається в дуже великій кількості справ з банками, які отримували рефінанс. Повірте мені. Тому не потрібно звинувачувати суди. Саме законодавець закладає в отаку міну заповільненої дії, коли через декілька років, коли ми переможемо і почнемо відновлювати країну, це майно, повірте мені, у вас відберуть, тому що вони викупили його за копійки. І ви не можете вважатись добросовісним набувачем. Ви завчасно знали про те, що це незаконно. А поки не забувайте підписатись на канал, ставте вподобайки, знайте, що ніколи ви, придбаючи майно під час війни, не будете добросовісним набувачем. Коментуйте це відео, поширюйте це відео для того, щоб як можна більше громадян знали, що ця оборудка і намагання перекласти відповідальність ніби за корупцію в судах, ніби за якісь неправильні дії саме суддів, саме полягають не на суддях, а на законодавчій і виконавчій гільці влади, які створюють цю можливість повернути це майно в державну власність. А зараз просто хочуть отримати гроші. Хоча, може, це і е, позитивна дія. Купуйте, гроші потім вам повернуть. От ті гривні, які ви заплатили зараз. Колись, на протязі, там, як завжди це роблять, на протязі п'яти, шести, десяти років, без жодних індексацій, без жодної прив'язки до курсів, до якихось там індексів інфляції і тому іншому. Знайте і пам'ятайте. А далі вже ви робите це на свій страх і ризик. І це відео я залишу у себе на каналі обов'язково, щоб вам показувати через рік, два і три, що ви це знали, ви на це йшли і ви не могли це не знати. А поки підписуйтесь на канал, розповсюджуйте відео як можна більше, шановні мої підписники, для того, щоб не дати можливість розпродати майно і зав'язнути в цих вічних судах, і щоб Україну знову ж таки вважали якоюсь корупційною державою, де корупційні суди, хоча суди виконують виключно те, що зазначено в законі. До зустрічі! І пам'ятаємо, що перемога буде за нами, і Україна переможе. Віримо в наше З С У і віримо в Україну. Слава Україні!